Моя колега Валерія Сергєєва зараз уже на виставці українсько-естонського земляцтва «Водограй». Що там відбувається, розкаже.
Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося в літературному музеї на виставці, яка організована українцями, що живуть в Естонії. Рівень життя в цій країні набагато вищий, ніж у нас, але українці не забувають батьківщину і займаються творчістю на підтримку української культури. І от зараз організатор виставки з естонського боку, а також голова земляцтва «Водограй» Лариса Житник нам розповість про те, що ж тут, власне, представлено і про ідею вашого заходу.
До Дня Незалежності ми привезли в Україну наші проекти, які завершені і які ми хотіли для всіх українців показати непосередньо на своїй батьківщині. Дійсно, назви проєктів говорять саме за себе. Ми про джерело творчості, де воно може бути? Якщо ви побачите його, це роботи батіком, виконані дітьми Естонії, латишами, росіянами, естонцями, українцями. І всі ці роботи були зроблені під керівництвом Марії Ковалевської, це молодої художниці з України. Але ми на протязі декількох років збирали також талановитих дітей в Україні і, і непосередньо в нашому осередку, і в Естонії, і проводили конкурс «Україна очима дітей» в п'ятьох номінаціях. Тут представлені фотороботи дітей із України і з Естонії. Дуже цікавий проєкт, який ми до свого п'ятнадцятиріччя відкрили, показати красу і імідж України, непосередньо позитивний імідж в європейському суспільстві. Це «Українка назавжди». Це є наші е, члени земляцтва, їх родини, бабусі, е, матері, е, онуки. І ця виставка виконана саме нашою ученицею, випускницею недільної школи Любов'ю Лукіною. Представлені роботи народного прикладного мистецтва герданів, теж майстринь нашого земляцтва Ганни Вилу, Світлани Сташкевич, Тамари Паскаренко. І дуже цікаві роботи, які в народно-прикладному мистецтві ми пропонуємо, це роботи непосередньо зв'язані з писанкарством, з і вишивками. І сучасними вже йде робота, яка йде в недільної школи, які в нас філіали і в Тарту, і в Кохтла-Ярві тепер є, і в Сіламяї. Це робить Лідія Житнік. І одна фотовиставка, яка говорить про всю нашу діяльність, роботи Світлани Сташкевич, це наша діяльність, наші партнери, наші друзі, це наше життя.
Дякуємо вам, дякуємо пані Ларису, дякуємо взагалі естонському і народу, і українцям, що живуть в Естонії, за підтримку нас в такий час, коли вона дійсно потребує. І також ми сподіваємося, що от, до Дня Незалежності ми також найближчим часом Україна досягне такого ж рівня життя, як Естонія, з моменту, як вона вийшла з Радянського Союзу. І отож будемо святкувати разом з українцями в Естонії і сподіватися, що дуже скоро ми їх наздоженемо. А поки передаємо слово вам, студія.